Всім добрий вечір. Я казала вам, вийду ще вчора. Ви знаєте, не знаю, щось я змінила роботу <laughs> з цими документами, з біганиною. Прямо кожен день я кудись біжу. Сьогодні приготувала ем, котлетки в духовці. Ем, зняла вам рецепт. Що хочу сказати, дівчатка, якщо у вас і хлопці, якщо у вас буде фарш курячий і буде дуже сухенький, щоб, наприклад, там він, бо я як в рецепті я не сказала, у мене ж він купований, знаєте, як воно, трішки обов'язково вони туди якогось жиру докручують. Звісно, якщо вдома ви будете крутити, то трішки треба якогось, якщо не кидаєте, ну, звісно, як мелиш, то там що ти будеш молоть? Ну, можна сало вкрутити. Або як будете робити, то додати або сметанки, або майонезу, щоб вони не були у вас сухі. Оце хотіла сказати, бо я напишу там, бо я не сказала, вже думаю, вже ж цей. Прийшла з роботи, <laughs> заморилася, на дворі такий дощ, воно навіть не дощ, я так дивилася на фонарь, то більше такий, як сніг, мокрий. Зранку була чудова погода. Ну як, ну, така, як осіння. А потім десь, напевно, десь в час, напевно, десь так, Боже, як почався дощ. І такий, знаєте, не просто, а з вітром забиває. Я ходила, прийшла мокра. <laughs> В общем, прийшла туди-сюди, поки приготувала, поки цей собралася, пішла. І теж пішла з дощу. Ну нічого. Повернулася, не розтала, значить, все добре. А так все, ви знаєте, по-старому. Мої дівчатка добре. Відео сьогодні не знімали, ви ж знаєте, що світла там не було. В общем, сьогодні ціле таке, знаєте, я з ними толком і не побалакала. Ну, ну так трішечки поговорила, звісно, обов'язково я і так, і голосовими в вайбері ми спілкуємося. Вікуська там мені присилає кружочки. От. А так поспілкувалися трішечки. Я кажу, Боже, коли ж ви вже відео мені знімете? Знімемо. Завтра йдуть вони знову до логопеда.
Е, кажуть, так у них морозно, але хороша погодка. Ем, та так, мама то казала, то сьогодні трішечки, каже, загребла там листя із шовковиці отієї, що там, пам'ятаєте, то, та вона позагрібала, каже, та Вікуська гуляла на вулиці, та вона трошки, каже, попрацювала. Бо я кажу, вона хоч там уже вся, та вроді вся вже, ну хоч би вже, дай Бог, щоб уся вже облетіла, щоб не, не летіла нічого. Там, як я запікала картоплю, у мене е, Любов, це моя підписниця, вона мені дуже багато пише коментарів. Е, так от вона запитала у мене, де я взяла оці формочки такі із фольги. Е, це я заходила в Ашан, а там вони продавалися. І ви знаєте, я так взяла їх, вони мені так сподобались, вони такі зручні. Я вже не пам'ятаю, щось у них вже робила, а з фаршу такі лодочки. Ви знаєте, дуже зручно. Во-первых, це ж не знаєте, як вдома, то там або стекляний якийсь деко є, а тут такий здоровий. Ну, буває таке незручно. Ну, картоплю ти туди ж то не розложиш, знаєте. І я ото так подумала, думаю, така, що мені пригодиться. Їх там по п'ять штучок, ну, вони одноразові. Вона мене спитала, чи вони багаторазові. Ну, <laughs> ви знаєте, я як і ці лодочки ті робила, і картоплю тушку, ну, в духовці робила. Ну, я виложила, вона ціленька, то була форма. Ну, я викинула, ну, ну вона одноразова, вона така для цього. І я бачила, ще ми заходили, ой, в якийсь магазин такий, ну, воно так, не таке, знаєте, там не Бідрюнка, там не Діно, а просто такий якийсь господарчий. І я теж їх там бачила. Але там вони були трішки дорожчі. За це я заплатила, була акція три дев'яносто, їх там п'ять штучок. Оце отак. Так що це я купляла в Ашані. Я вже давненько їх взяла, якось ото нічого не готувала, а потім ото, як лодочки ті готувала, і згадала. Ось таке. Що ще? Настунечка працює. Казала, що в них погодка чудова. Я кажу, а в нас дощ. Ну, що ж ти зробиш? Дощ це таке. Дощ теж треба. Я кажу, і в Україні треба дощ, то що його, як ото в селі то не було, то хай хоч осінню піде.
Що ще? Вчора вони ж були в логопеда, то Вікуська купила, показувала мені смаколик і рижику, і лаймі, там такі палички, знаєте, ото, це, так вона, <laughs> що там ті лаймі, раз-два поковтала, то <laughs> вона ж здорова. Ой, артистка не наша Вікуська. Ну, ми ж її трошки ну, завжди ж купляємо такої, знаєте, там, та я ж вам казала, корму. А, а кроме корму ще вона взяла їй такі добреники. Оце така в нас Вікуся. А так все добре. У мене все добре, потихеньку. Ось я вже, знаєте, мені хочеться сказати, завтра до вас вийду, але нічого обіцяти не буду. Тут одне, потім уже щось друге, ну, в общем, ну нічого. Це все не страшне. Головне, як я кажу, мир нам і здоров'я. Оце саме головне. Я вам завжди кажу, що ви в мене найкращі, я вас дуже поважаю і ціную. Буду я йти відпочивати. Зустрінемося, сподіваюся, завтра. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Добраніч, до завтра! Так, дівчата і хлопці, будемо сьогодні готувати з вами дуже смачний, ну, смачні такі котлетки. Це буде в духовці і це буде дуже смачно. Нам потрібно буде фарш, який у вас буде. Так, я взяла, підсмажила цибульку, але на, не на великій кількості олії. Нарізала тут я вже зелень, зелена цибулька, петрушка і кріп. Так, це поки відставляємо. У фарш додаємо сіль. Так, насипаємо сюди сухий чесночок. Це як скільки захочете, скільки кидаєте. Так, тепер сюди додаємо перчику. Як вдома, то менше кидала перцю завжди. Тут трішечки більше. Ой. Так, базилік сухий насипаємо. Так. І трішечки, дівчата, олійки. Я всю пропорцію вам напишу обов'язково під відео. Так, тепер це все перемішуємо. А потім беремо, дівчатка, так як на котлетки, так трішки відбиваємо його. Отак, щоб держався добре кучі.
Так, м'ясце наше відбили. Тепер беремо нашу начиночку, з'єднуємо. Я не буду сюди кидати ніякого сиру. Ви, якщо хочете, кидайте. Можна майонезу вкинути ложку або сметани чи йогурту. Ну, це за вашим бажанням. Так. Ну, я не буду нічого. Отак. Отак трішечки придавлю його, щоб воно подружилося між собою добре. Беремо наше деко, застелили бумагою і будемо формувати наші котлетки. Я їх не буду дуже великими робити. Так, беремо. Так. Та ні. Так, беремо. Так, розчавили так. Хочете, можете трішки ще підмочувати руки олією. Ну, я тут достатньо її налила, то в мене добре форміруватиметься. Я вже бачу. Так, ложимо нашу сюди начиночку. Таку. І заліплюємо. Можете олійкою, можете водою змочувати руки. Дивіться, якщо буде фарш рідкуватий, то він взагалі добре буде ліпитися. У мене фарш хороший, я дивлюся, такий, знаєте, прямо гарний такий купила. Отаку. Ну, який зробите. Хочете таку робите, хочете якусь видовжену. Це вже по-вашому. Отак. Бачите, трішки ще й зелені. І ложу так на пергамент. І так наступну беру. І теж зараз вироблю всі, тоді вам покажу. Ось так це в нас вийшло. Так, тепер беру так трішечки зверху олійкою. Якщо у вас є, як він, господи, та те, що мазати, тісто там, а в мене немає, то я так олійку трішки збризну. Так, і в духовочку. Покажу вам вже, як спечуться. Ось така у нас вийшла смакота, дівчата і хлопці. Зараз я вам покажу, яке воно в розрізі. Не пересушуйте. Ось так, гляньте, і в розрізі гарно. Так що готуйте і смакуйте. Сподіваюся, вам сподобається цей рецепт. Ви будете готувати.